Отже, друзі, останній день погоди. Планував сьогодні залити ковальчику, там от лишилося плиту. І мене спіткала невдача. У мене закінчився в генераторі бензин. Я підозрював, що скоро закінчиться, але була надія, що трошки залишиться. І в разі чого я би міг поїхати на заправку залити. Але сталася ще одна неочікувана фігня. У мене в машині тріснув торсіон. Машина сіла на сраку. Я віз шість мішків щебню. От. Богу дякувати, поміг мені мій кум. Завіз мені сюди той щебень. Я тишком-мишком назад до хати машиною заїхав. Колесо терло капець об дуги. Але взяв, знайшов такий мав шмір. Таку солідол, що там, блін. Я обмастив колесо і воно змягчило трошки тертя, але все рівно пожувало трохи мені гуму. От, і що я на сьогодні я то все позакривав. Напевно, що того року я вже то не закінчу. Бо зараз починаються вже дощі, потім морози. Коротше, така от фігня. Тут я накрив старим модуліном, понакривав то все. Тут мені мій підписник і кум <laughs> насипав. Ну, привіз. В хаті робить ремонт, привіз отого бою з ремонту будівельного сміття. Я тут рівень вирівняв, позакривав то все, всі торці. І, блядь, ті торці позакривав рабіроїдом, там накрив банером. Ну і напевно, що буде чекати весни, то все діло. Ну, дуже багато зробив насправді, бо тому що почав я пізно то все діло, але встиг досить багато, я довольний. Якщо нас погода ще буде радувати, то я напевно ще то долию ту штуку до кінця і законсервірую то все діло до весни. Ось така фігня, малята.
То ти мені, Віталька, прислав для всіх друзів, чи що? По однім не буду витягати. Тільки от не знаю, для чого це. А це для зіппо. Запальнички. Та, це, то якась фігня. Так. Отже, мій товариш виготовляє вироби зі шкіри. Прислав мені подарунок, мені і моїм друзям. Отакі от штучки. Це такий брелок для запальничок. Бік. Зараз будемо пробувати, чи більше, чи менше. Сказав, що для менших. Візьмемо, до прикладу, ось цю. О, напевно, тою стороною краще. О. Тобто собі раз, і це на ключі. Досить непогано. Цікаво, чи влізе більше. Впіхнуть невпіхуємое. Думаю, що влізе і більше. Якщо постаратися розмочити, і залізе. Ну, то я мушу пороздавати всім друзям. Ось такі от девайси він виготовляє. Він ще робить е, гаманці і робить ремні. Так. І ось такий от ремінець. З мене, звісно, розпаковщик ще той. Огляди я робити не вмію, але що вмію, то покажу. Ось такий от ремінь. Металева пряжка, закльопки на скрутки, металева тинчик, прошитий повністю, повністю шкіряний з обох сторін, досить м'який, можна по розміру замовити. Все прошито гарно, акуратно, <clears throat> пробойничком пробито під розмір. Ось такий от ремінчик. Виготовив він мені його на весілля дочки. За що я йому дуже вдячний. Ось такі от штуки. Всі посилання на його профіль в інстаграмі я залишу в коментарі. А ну-ка, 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 ще трошки. Впіхнуть невпіхуємое. Ну, ще трошечка.
Треба, певно, хай полежить, розмочити. Мало би стати. Ні, тут трошки не то.